А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.
Камеру привітаюся. А? А? Ігор, це нормально, що вас уже на пальму проводять? Як думаєш, це хороший знак?
Мабуть, подивимось після п'ятого грудня, хороший це був знак чи ні.
Доброго всім дня! Після довгої дороги поїздом, автобусом, літаком і потім знову автобусом збірна України дісталася до Ліможа, що на південному заході Франції. Тут команда Олександра Косенка проведе грандіозний товариський матч – повторення бронзового фіналу чемпіонату світу. У новому випуску «Всередині збірної» про підготовку до цієї зустрічі, день народження Артема Фаренюка і повернення до національної збірної її капітана Петра Шотурми. Давайте дивитися. Артем, часто два торти дають на день народження?
Перший раз.
Запам'ятай цей день. Зізнайся, за цим ти сумував найбільше в збірні, правильно?
Найкраще ресторан, яке є.
Так, хлопці, ну що, раді всіх бачити, зібралися. Все, ну, по-перше, давайте разом капітана привітаємо знову збірну. А от коридор є кому зробити. Ваню давайте привітаємо, да, збірну. Давайте, бажаємо. Бажаємо всього. Ну і фару теж. Потім не перший раз збірні, але...
Нормально виходить? По суддівству що скажеш?
Дійсно катастрофічно, я не знаю. Ми будемо ми будемо писати апеляцію.
Женя, за що так? Тьома, як ти таке привітання з днем народження?
Він там, типу, питає в нього, типу, і маленький йому каже, типу, як буде.
Подобається?
І той, типу,
Болюче, але буде краще.
Але ж з любов'ю?
Після, після буде краще.
Так, Колю, у Олександра Петровича голів за збірну України більше, ніж у будь-кого серед гравців, які викликані зараз у збірну. Правда чи брехня?
Думаю, брехня.
Правда. У нього сорок один, Шотурми у Корсуна тридцять шість. У Олександра Петровича Косенка більше голів за збірну, ніж у будь-кого серед цієї збірної, серед цих гравців. Правда чи брехня?
Гадаю, так.
Правда? Да, у нього сорок один, Шотурми у Корсуна тридцять шість. Шотурма – єдиний гравець в історії збірної, у якого більше ста матчів за збірну України з футзалу. Правда чи брехня?
Правда.
Брехня. У Журби сто тридцять один, у Шотурми сто вісім.
А я думав цього складу просто.
В історії збірної?
А, добре.
Шотурма – єдиний гравець в історії збірної, у якого більше ста матчів за збірну України.
М, Ну, наразі чи взагалі?
Взагалі в історії серед усіх гравців Шотурма єдиний гравець, у якого більше ста матчів за збірну України. Правда чи брехня?
Думаю, ні.
Та брехня. У Журби сто тридцять один, у нього сто вісім. У Сухова більше голів за збірну, ніж у Первієва. Правда чи брехня?
Правда.
Ні.
Ні, та як?
У Сухова три, у Первієва п'ять. У Сухова більше голів за збірну, ніж у Первієва. Правда чи брехня?
Правда.
Брехня. У Сухова три, у Первієва п'ять. Україна зіграла на більшій кількості футзальних євро, ніж Португалія. Правда чи брехня?
Більше футзальних ігор на Євро чи більше? Більше. Думав, більше.
Правда?
Да.
Так, у нас одинадцять буде дванадцять, у них десять.
О, бачиш.
Україна зіграла на більшій кількості футзальних євро, ніж Португалія. Правда чи брехня?
Правда.
У України наскільки більше? Як думаєш?
Думаю, на два євро.
У нас зараз буде дванадцять, у них одинадцять. Один різниця. Україна зіграла на більшій кількості футзальних євро, ніж Португалія. Правда чи брехня?
Брехня.
Правда. Вони пропустили у дві тисячі першому, а ми пропустили тільки один, а вони два пропустили. Збірна Франції стоїть в рейтингу FIFA вище за збірну України. Правда чи брехня?
Брехня.
Ми які?
Ми вищі за Францію.
Ми дев'яті, вони десяті. Правда? Збірна Франції стоїть у рейтингу FIFA вище за збірну України. Правда чи брехня?
Брехня. Вище.
Так. Які ми?
Європейська ми четверті, світової сьомі чи восьмі.
Дев'яті. Збірна Франції стоїть у рейтингу FIFA вище за збірну України. З футзалу.
Ну, брехня.
Ми які?
В Європі чи світ?
В світі.
Вже восьмі, так? Ні, дев'яті.
Дев'яті. Вони десяті. Є.
А хто там? Бразилія, Аргентина, Іспанія, Португалія, точно. І ще хто?
Іран, Іран, Марокко.
Так вони що там грають?
Іран, Марокко вище за нас.
Нечесно.
Ну, взагалі не чесно.
І дивіться, не, не біжіть одразу до нього, щоб у нас е, не що цей буде зустрічати, цей в цього піде, а цей убіг до цього гравця.
З поверненням тебе в збірну, таке відчуття по хлопцям, що вони прям дуже сильно за тобою скучили. Прям трохи навіть інший настрій тоді, коли ти в збірній. Як тобі загалом повернення, які емоції викликає те, що ти вже знову тут?
Дійсно, скучив дуже за хлопцями, за збірною, тому що вони займали дуже велику частину мого життя і допомагали мені під час цього важкого періоду, який в мене стався. І вчора, коли виходив на тренування, з повагою, перший дотик м'яча, і вони зробили мені аплодисменти, і в мене дійсно до мурашки пішли по тілу, що цікаве було повернення, і мені дуже сподобалося, що цей період швидко пройшов, я знову з хлопцями, ми знову йдемо до нових вершин.
Коли ти дізнався, що от це вже нарешті буде твій перший збір після повернення?
Ну, ми розмовляли з Олександром Петровичем ще на заздалегідь до поїздки в Литву. Коли були товариські матчі, то він казав, що вже хоче запрошувати мене на ці матчі, але дійсно ще було дуже мало пройшло часу відновлення і не було набрано ще тих кондицій, які я б хотів сам їх мати на цих матчах.
Угу.
Тому я відверто сказав, що типу, не готовий, ще нема тих фізичних якостей, які б хотілося. І так сталося, що цей, цей період ми пропустили. Але потім, коли ми вже грали на виїзді з Сухою Балкою, Олександр Петрович сказав, що ми готуйся, ти вже будеш визваний на наступний збір зі збірної Франції, і ми будемо дуже раді тебе бачити.
Можеш розповісти про відновлення, про своє, як воно проходило? І от зараз цей Петро Шотурма, це скільки відсотків від максимального Петра Шотурми, наскільки ти відчуваєш, що ти відновився, досягнув там своїх показників робочих?
Ну, я скажу, що дійсно, що відновлення, особливо м'язів стегна, дуже тривале, тому що не все так, як хочеться, швидко відновлюється. Але час, робота і бажання, воно дійсно зміцнює і повертає тебе якнайшвидше на площадку. Період важкий був, але період був цікавий з інших сторін. Я навчився по-іншому дивитись на речі. Я стикнувся з відновленням фізичних вправ нових, тому свою якусь, якийсь свій період, який я хотів взяти від цього, від цієї травми, я взяв. Тому я скажу, що так відновлення пройшло швидко і особливо з підтримкою багато людей, сім'ї. І я скажу, що хлопці, які грали ці матчі відбірний чемпіонат Європи, теж дуже мені приносили велике задоволення. І я вболівав і дійсно відчував, що вони разом зі мною, я з ними на площадці. Також хочу подякувати Українській асоціації футболу, особливо Андрію Миколайовичу Шевченку за допомогу і Асоціації футзалу України В тому числі Андрію Ярмакі, який організував всі питання в Німеччині і допоміг зі спеціалістами високого класу.
Зараз у нас буде товариський матч проти збірної Франції. Цей матч подається як реванш, той на чемпіонаті світу. Можеш згадати, як ти дивився той матч на чемпіонаті світу, майже після того, як ти травмувався, і хлопці подарували тобі медаль заради капітана, так само бились там.
Ну, дійсно, це не передати словами нікому. Я цей матч, хоча я дуже не люблю дивитися матч з трибун, але цей матч мені прийшлось. Тому я дивився на цей матч очима болівальника, але серцем я був з командою. І я скажу, що команда збірної Франції дуже показує хороший футзал. І ця історична гра, яку нам вдалося виграти з великим рахунком, це не показує їхню майстерність. Тому я думаю, що вони зараз будуть мотивовані ще більше, щоб на своїй трибу... на своїм, своєму майданчику, при своїх трибунах змогти взяти реванш зі, з нами.
Даня, перше враження про зал.
Топ. Дуже подобається.
Величенький такий, да?
Да, прикольна арена.
Це паркет, на якому і чемпіонат Європи буде грати, чи?
Напевно, що да. Ну, на Мондо граємо взагалі. Схожий дуже. Я думаю, що той самий.
Післязавтра і тут скрізь вболівальники. Не, не страшно трошки, ні?
Наоборот, цікаво, то завжди хочеться при таких трибунах грати.
Непоганий зал?
Непогано, але ЦСКА. Поки треба працювати до ЦСКА їм.
Є якийсь зал, який перевершив ЦСКА в твоєму житті?
Е, фехтувальний ЦСКА краще.
Саша, перше враження про зал.
Бомба.
Жук сказав, що ЦСКА краще.
ЦСКА краще. Ні, ну ЦСКА краще всього. Ну, після ЦСКА, ну, десь на третьому місці.
А на другому місці фехтувальний ЦСКА. Ну, це Жук сказав.
На другому місці в Сумах був зал такий, як цей, такі квадратики. Е, як? Розумна підлога там була.
Цей матч буде сприяти. Не так багато часу лишилось до чемпіонату Європи.
Е, Артем, так ти дебютував за збірну проти Франції.
Так.
Пам'ятаєш, як це було?
Так.
І як багато чого змінилося з тих пір?
Стали грати краще.
Хто?
Ми, французи, і ми, збірна України.
Багато ц- кому цікаво, як ви з хіта вивозите такий графік шалений. У вас чемпіонат, у вас Ліга чемпіонів, ви відіграли матч і відразу на збірну поїхали.
У мене ще дитина ще.
Так. <laughs> Як ви справляєтеся?
Чесно кажучи, я поки сам в шоці від графіку. Ну, бачиш, якось справляємось. Звичайно, що, напевно, такого щільного графіку я ще не пам'ятаю в своїй кар'єрі.
Супер, давай, звикнемо до атмосфери, порухай м'яч.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі. Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг. Генеральний спонсор національних збірних України з футзалу.